Все запаковано, все в целофані. Поїхали на відвантаження. Побажайте в коментарях гарної роботи. Вітання з мережі магазинів Мотостор. Розпочинаємо робочий ранок з підготовки до відвантаження трактора Kentavr 404. Це в нас трактор з 4-циліндровим дизельним двигуном, об'єм двигуна 2,5 літра. Тут є 40 кінських сил. І потужність двигуна відповідає його реальним технічним характеристикам, оскільки завод-виробник цих двигунів – це завод Лайдонг, а модель двигуна КМ490. Ну і тепер класично по комплектації. Що ж ми передаємо покупцям? Тут є комплект передніх противаг 44 кг на передній осі. Далі колія по центрам 1,20 м, агротехнічний кліренс понад 38 см. Широченні передні колеса розмірністю 7,50-16, хороший редукторний передній міст, колія по центру 1,20 м, як ви зрозуміли, міст редукторного типу. Трактор з гідрооб'ємним рульовим керуванням, трактор з усіма фільтрами і всім необхідним, що має бути в цьому тракторі за ці гроші. Далі два, звісно, незалежних гідронасоси, абсолютно повністю роздільна гідравліка у цього трактора. І одразу скажу, що ціна такого трактора 6850. Тому можете не додивлятись відео до кінця, а вже зараз телефонувати за номером 098 949 90 90 і замовляти ідентичний трактор. До речі, трактори також є в синьому і червоному кольорі. А я продовжу. Дводискове зчеплення у цього трактора – це величезна перевага над усіма конкурентами. У конкурентів такого немає. Далі абсолютно рівна підлога, підніжка, все грамотно зроблено. Зашита зона посадки, подивіться, як класно зроблено, сидіння з регулюванням жорсткості. Ось така панель приладів, вже десятки разів демонстрував у відео, але кожного разу, звісно, демонструю, щоб ви бачили, що клієнти купують саме те, що демонструється у відео. Ну і задні колеса 11,2 на 24 і комплект противаг колісних по 26 кг. Далі найголовніше, подивіться, позаду все зашито, навіска на 650 кг, електрична розетка під причіп, ліхтар освітлення ходу назад, пара гідромуфт є тут, вал відбору закритий чохлом, в нього дві швидкості на 540 і на 720. І триточкова навіска показує посилені тяги, гарно зроблені розкоси на бік. Дійсно грамотний, хороший трактор. І саме цей тракторець з дворічною гарантією, з повним пакетом реєстраційних документів і з нормальним відношенням від магазину Мотостор відправляється в Білоцерківський район Київської області. Пан Олександр чекає вже цей трактор, і я сподіваюся, що він задовольнить всі його вимоги. До речі, вчора був тест-драйв цього трактора, пан Олександр приїжджав до нас на майданчик. Саме тому, якщо і ви хочете купити трактор, повторюю номер телефона 098 949 90 90. Ну а ціна цього трактора 6850 доларів. Ну і наостанок зніму звук роботи двигуна.
Рівнесенько працює цей тракторець. Коробка в нас, бачите, все запаковано, все в целофані. Поїхали на відвантаження. Побажайте в коментарях гарної роботи.